О, Господи, Боже, треба пробрати. Так. О, Господи, мій милий. Так, быстро виносим. Так. Лікарі, лікарі, бистро сюди. На операційну, швидко її. Так, о, Господи.
Я знаю, був недавно такий самий випадок, але з її дочкою.
Я знаю, може, це за того. Давайте швидко, давайте. Розряд. Давайте ще раз. Ми її, ми її губимо ще раз. Розряд. Господи, давайте ще раз. Ми її загубили. Все. Можете, можете вкликати кого захочете. Ми знов загубили цілу сім'ю. Бабуся, дві дочки, тато і мама. Це просто капець. Це
Так, мені здається, що вона була остання.
так. Викликайте кого там, кого ховати треба там. Все, це просто.
Вічна пам'ять Насті Пташенко. Увага, увага, важливі новини.
Увага, увага.
Мене звати Тарас Перегуд.
А мене звати Анастасія Тарасюк.
І сьогодні ми вам розкажемо дуже і дуже сумну новину.
Е, так, е, загинула вся сім'я.
Через війну.
Так, загинули.
Анастасія Пташенко.
Е, е, Ліза Пташенко.
Ем, Емелі Пташенко.
А, Андрій Пташенко.
І мама Анастасії.
І мама Анастасія.
Так, це дуже важливі новини, так що, будь ласка, послухайте. Зараз я буду об'ясняти, як померла або ні. Давайте перша, першу смерть потрібно пояснити. Ми перше розкажемо про бабусину смерть.
Е, так.
Вона, коли почалася війна, ем, сім'я поїхала, поїхала в Америку, а потім прийшла туди бабуся.
Е, куди, в Америку?
Ні, в хату їхню.
Mm. Е, так, і далі е, почалась тривога і, на жаль, попала ракета прямо у їхню хату. Там, де була бабуся.
Так, це дуже серйозні новини і дуже обідні новини. Далі я розказую смерть Емелі. Тій дівчинці навіть не було року, їй був тільки один тиждень. Це була дитина Анастасії і, і Андрія. Ем, вона померла через те, то, що в їхній новий будинок ем, попала ракета, ем, через яку маленька дитина не вижила. Анастасія вижила в цей момент, але ось дитина ні, на неї впала велика шафа.
Ем, так, і ще ти забув сказати, що Ліза, сестра ем, Емелі, Емелі, то вона спасла Емелі.
А, так.
Ну, як спасла?
Так.
Вона витягла з окопів.
Угу. Так далі ти розкажу, розказуєш про смерть батька.
Так, батько воював, був на війні. Він приїжджав, все було добре, але потім вони попали під обстріли і постріляли йому в дуже важливі місця. І він прожив, але потім він впав в кому. Був в дуже важкому стані. І він написав вірш, вірша своїй коханій. Вона його прочитала, але коли він вже був мертвий.
Так, у мене є цей лист, бо тому що мені його передали. Ти можеш його зачитати.
А, так, давайте зачитаю. Так, мила моя люба, не чекай, я не прийду. Я вже в ямі глибокій. Тут темно, холодно та страшно. Та знай, це все заради тебе. Це все, щоб ти могла спокійно жити. Я бачив, як це все летіло. Було страшно, но стояв. Та в одну мить стало тихо. Та вже через декілька секунд біль. Біль така, що світ весь проминув. Я чув твій плач. Було дуже боляче на душі, яка невдовзі зникне.
Цей вірш, він дуже і дуже важ- важкий. Я не знаю, як Андрій це написав при такому важкому стані. Далі ти розкажеш про смерть Лізи.
Померла Ліза, вона просто над нею в школі знущалася, померла бабуся, сестра та батько, а в школі її дуже сильно булили. І вона вирішила спригнути, і вона загинула.
Так, наступна смерть, про яку я маю розказати, це про смерть Анастасії. Вона, як знала, що її дочка померла, вона взяла її улюблену іграшку і пішла на те, на те саме місце, там, де померла Ліза. Її намагалися спасти, але нічого не вийшло, і вона теж померла. І так померла вся сім'я. Тобто немає більше. Це був телеканал Новини. До побачення.
До побачення всім. Це Анастасія. Анастасія Пташенко, тридцять сім років, померла.
Це Ліза Пташко. Їй шістнадцять років. Вона теж померла.
Це Олександра. Олександра Друк, п'ятдесят дев'ять років, померла.
Це Діана Кучер, їй двадцять сім років, лікарка.
Емілі, один тиждень, померла.
Анастасія Терестюк, їй двадцять сім років. Андрій Пташенко.
тридцять вісім років, е, помер. Е, це Тарас Перегуд, сорок років. Е, е, робить інтерв'ю е, і новини.